Велика бронетанкова група з двадцяти одиниць та солдатами Р Ф на броні і ще більше солдат, які бігли за нею, наступала в напрямку міста Суми. Такий сон сниться Путіну і його одурманеним пропагандою росіянам. А що насправді, розповідаю, а ви підпишіться, репост та коментар від вас. Командування одичалих постійно дурить своїх новоприбулих штурмовиків, яким каже: ось бачите, ми розбили артою позиції З С У, тому там чисто, або вчора зачистили і можна висуватися до посадок через два-три поля. Кому пощастить, та це тим, що закобзоняться на мінах або від наших дронів одразу в дорозі. Інші можуть впертися в наші позиції та відійти в інший світ від е, стрілкового бою. Найгірше тим, що умудряються пройти непоміченими між нашими позиціями переднього краю, та потім фактично опиняються в оточенні, потім голодні, холодні і без шансів на повернення. А по телевізору потерь нет, обмін тисячу на тридцять. Вчора ворог наступав на п'яти ділянках, відбулося чотири прямих бойових зіткнень, найбільше це в районах Тьоткіно, Олексіївка та Яблунівка, де всі атаки З С У відбили, а в районі Олексіївки група з двісті двадцять п'ятого Ш П провели одну контратаку. По лінії Л Б З ворог скинув три каби та завдав двісті три артилерійські удари, найбільше в районі Рижівки. Труси та терористи з Росії завдали терористичні удари по чотирьом громадам Сумської області. Більше новин в Телеграм, пишіть в пошуку англійськими "округ" та підтягне канал. Віримо в З С У, з Днем ракетних військ та артилерії. Слава Україні!